Ісус Христос творив чудеса. Його надзвичайна любов до людей, вона просто призводила до неймовірного і неземного примноження хлібів і риби, зцілення, воскресіння після смерті. Ісус повертав людей до надії. Він втішав. Але саме головне, найдивовижніше те, що Він давав зцілення, Він давав шанс на життя навіть безнадійно хворим.
Ану, геть! Відійди від нас!
Геть, відійди від нас, прокажений! Геть, женіть його з міста! Брудний, брудний!
Прокажений! Геть! Женіть його з міста! Брудний! Брудний! Геть! Геть!
Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Я вірую в Тебе, Господи, вірую, вірую.
Хочу, будь чистий, якщо віруєш.
І ми бачили це диво. Не може бути, це не може бути, це неможливо. Я бачив, я. І ми бачили, я бачив, я. Диво. Він справді від Бога.
Get out.
Боже, дякую. Дякую. Достойний, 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 Божий Син Ісус, достойний, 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 Божий Син Ісус. Ти достойний, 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 о, достойний. Ти великий Бог. Дякую. Дякую. Достойний, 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 Божий Син Ісус, святий, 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 Божий Син Ісус, незрівнянний, всемогутній, Господь слави, Божий Син Ісус, незрівнянний, всемогутній, Господь слави, Божий Син Ісус, Божий Син, Божий Син, Божий Син Ісус, Божий Син, Божий Син.
Божий син, Божий син, Ісус. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, великий. Дякую тобі. Я так довго чекав на це. Я так довго чекав на це. І нарешті. Великий. Він великий. Дякую тобі.
Слава Богу!